Я просто хотів записати ще одне відео про те, що сталося зі мною влітку насправді. Я не надавав цьому великого значення, але був ще один сон, де мене або відвідали, або була примара в кінці мого ліжка. Отже, все це почалося з того, що я поїхав у відпустку з родиною. Ми були далеко, досить далеко, в іншій країні насправді. І я взяв з собою наш трейлер, наш кемпер. І, здається, це була перша або, можливо, друга ніч, коли ми там були. Просто лягли спати, як і будь-якої іншої ночі, поклали дітей спати. І посеред ночі у мене було дивне відчуття, що хтось за мною спостерігає. Це дуже дивно. І коли я почав прокидатися, або коли я починав прокидатися, я помітив, що в кінці мого ліжка була примара у трейлері. І тоді мій трейлер має свою, так би мовити, головну, головну спальню. Отже, він мав, де ми маємо. В кінці ліжка у нас є щось на зразок перегородки, а потім двоє маленьких бічних дверей з обох боків ліжка, куди можна зайти. І це було з мого боку, і замість того, щоб бути дверима з іншого боку, це насправді була завіса. І завіса була такою, ніби вона не була відкрита. Це було так, ніби ця примара просунула голову і була наполовину в дверному отворі, з завісою, що була позаду нього. І воно дивилося на мене, і я збираюся описати, як воно виглядало. І найкращий спосіб, яким я можу це описати, це те, що воно виглядало як жнець смерті. Тепер жнець смерті, якого ви бачите на телебаченні та в кіно чи де завгодно, воно було чорне, воно чорне, чорне, темне, як темне, темне, темне. У нього була накидка, де здавалося, що у нього було щось на зразок покриття на голові. Я не міг бачити обличчя. Я не міг бачити жодних рук чи ніг. Це було просто довге, темне накидка у формі людини. І воно дивилося на мене. І я напівсонний, напівпрокинений, намагаюся зосередитись на тому, що бачу, намагаюся переконатися, що це не тінь чи щось таке. Але в нашому трейлері немає тіней вночі. Я маю на увазі, що у нас немає світла в нашій кімнаті. Знаєте, це було дуже очевидно. Але е, що я помітив, і це те, що сталося, що є дуже значущим, це те, що коли я почав ніби два і прокидатися, я зрозумів, що це якийсь дух, злий дух, що дивиться на мене.
І я почав зосереджуватися на ньому. Тепер ось що цікаво. Коли я зосереджувався на ньому, він зрозумів, на що я можу його бачити. І я думаю, що в певному сенсі я його налякав, тому що воно зникло. Миттєво. Його не стало. І це не було так, ніби воно зникло. Це було так, ніби воно відійшло від дверей і зникло. І воно було видалено з десь мого трейлера або табору, як би ви це не назвали. Бо після цього я перевернувся і знову заснув. Це навіть не турбувало мене. Я встав наступного ранку і пам'ятаю, як сказав своїй дружині. Я сказав: ти не повіриш, але минулої ночі зі мною сталося щось дуже дивне. У будь-якому разі, це було дуже дивно. Я був трохи збентежений цим. Я намагаюся зрозуміти, що це означало. І це пов'язано з моїм попереднім сном, про який я маю тут відео. І я відчув, як це опустилося в мою душу. Я відчув, що Господь говорив мені, причина, чому ти це побачив, полягала в тому, щоб змусити тебе зрозуміти, що ти, ти під наглядом, що ти збираєшся робити, або що ти робиш, або щось у цьому роді. Вони звернули на тебе увагу, і ти на їхньому радарі. Отже, моє відчуття було, що незалежно від того, куди ти підеш, ти знаєш, вони будуть стежити за тобою, робити нотатки, намагаючись зрозуміти, як збити тебе з пантелику. І отже, в будь-якому випадку, я просто подумав, що це було дійсно цікаво. Зазвичай у моїх снах я був наляканий, що щось буде в кінці мого ліжка. Наляканий. Але цієї ночі це було дивно. Це було як відчуття, немає потреби хвилюватись, ти захищений. Господь тебе захищає. Тому що Господь у мені, а я в ньому. Немає чого боятися, коли ти з Господом. Немає чого боятися. Незалежно від того, наскільки важко це здається, наскільки страшно це виглядає, це було, як Господь просто казав: дивись, ти знаєш, у тебе буде привид, що сидить в кінці твого ліжка, і це тебе не турбуватиме, бо ти зі мною. Тож я просто подумав, що поділюся цим. Ще раз дякую. До побачення.